Гарного дня! Гарний початок дня – це завжди гарний день. Смачного! Зібралась у місто. Нам, щоб попасти в сучасний супермаркет, треба <laughs> більше 10 тисяч, як ото кажуть вимірювачі. 10 тисяч руху. Ну що, пішли зі мною до міста. Ось наша дорога. Ось вона. Це тільки початок. Чому я тоді сказала вам, що я коли сюди потрапила перша, я дуже злякалась. Ось, щоб добратися до міста, треба більше 10 тисяч рухів. Так мій пристрій каже. Ну що, пішли. Ось там зупинка на місто, а це дорога вже додому. Ось туди мені йти. Да, вечором тут дуже-дуже невесело. Це акація. Я такої ніколи не бачила. Як п'ятиповерхівка. І бджоли гудуть. А запах така краса. Неймовірна. Біля сверчка слухаю. Вечір. У нас гарні звуки. Да, Вілюш? Йду на город. Он туди. Вчора посадила помідорчики, зараз вам покажу.
Ось мої помідорчики. Будемо полівати. Там далі ще. Ось такі у нас городи. Ну що, поліваємо. Почали квітнути букети. Буду зараз вам показувати. Правда класно? Букет, кущик. Там далі також багато, зараз подивимося. Трішки вам настрою від квітіння букетів. Вечір у нас вже сверчки співають. Жасмін.
Вечірня прогулянка. Гуляємо з Белій. Ілюша! Ілюш! Ілюша! Скажи привіт! Ілюш! Привіт вам! Хвостиком. <laughs> Ілюша. Сьогодні у нас дуже-дуже гарний вечір. У нас завжди, як ви чуєте, пташки співають. Потім у нас вечором свірчки такі чудові, пісеньки поють. Тобто гарно у нас.